Друзі, вітаю всіх учасників, хто буде приєднуватися сьогодні до нашого прямого ефіру і, звісно, до всіх учасників, які будуть дивитися нас в запису. І перш ніж перейти до розкриття теми, а тема у нас сьогодні була, буде досить цікава, актуальна, а саме це великодній стіл і як його оформити без шкоди для нашого здоров'я, як я називаю, пройти його комфортно, без різних питань зі здоров'ям. І, звісно, перш ніж розкрити цю тему, для початку я представлюся. Мене звати Светлана Бучма, я лікар вищої категорії, двадцять років я пропрацювала в практичній медицині і останні вісім років я займаюся темою нутриціології. І я дуже вдячна нашій компанії, що вона проводить такі освітні проекти для наших споживачів, розкриває такі глибинні теми, запрошуючи лікарів, запрошуючи фахівців, аби наші споживачі були більш усвідомленими і мали більше можливості контролювати своє здоров'я. Ну і перш ніж ми перейдемо до теми, я хочу всіх, хто приєднується, попросити, аби ви написали, звідки ви нас дивитеся, чи дотримуєтесь ви великодніх традицій. Можливо, питання у вас будуть, я також дам на них відповідь в кінці нашого ефіру. Ну і, звісно, переходячи до основної теми, хочу сказати, що Великдень – це найулюбленіше, мабуть, свято українців, і окрім такого глибокого релігійного сенсу, це ще є смачні кулінарні традиції. Я думаю, кожен з вас пам'ятає в дитинстві, як розмальовував ті ж самі крашанки, там, як мама, бабуся пекли пасочки, і потім е, ви також долучалися до їхнього прикрашення, оформлення, як начинювалися ковбаси, запікалися шинки, готувалися всякі такі смаколики гарні, щоб потім у неділю зібратися великою родиною і посмакувати ці всі яства, як то кажуть. І, звісно, що постає питання, а як же пройти ці свята легко, да? Но в той же час не уникаючи якихось смачних страв, да, і бажаючи спробувати е, ті смаколики, якими ми себе частуємо в певні періоди року. І е, саме сьогодні я поділюся такими і лайфхаками, як то кажуть, да, які сама використовую, і поговорю про ті правила, яких все-таки варто дотримуватися, формуючи ваше традиційне застілля.
І, звісно, що Великодню передує піст. Це суворий піст. Є люди, які дотримуються, але є люди, які не дотримуються, але однозначно навантаження на шлунково-кишковий тракт буде відчуватися і одними, і другими. Але ті люди, які строго тримали піст, які протягом сорока днів уникали їжі тваринного походження, їм треба особливо обережно виходити, як то кажуть, з посту і починати своє звичайне харчування. І які ж тут є правила? Ну, перш за все, що оскільки протягом сорока днів було обмеження їжі білкового характеру, їжі тваринного походження, то і повертати ці білки їх потрібно поступово. І починаючи з більш легших для нашого організму, таких як яйця, почати з них, потім можна додати рибку в такому запеченому, втушеному варіанті, для того, щоб підшлункова наша поступово включалася в роботу, кисломолочні продукти, і вже до м'яса, до такої більш важчої їжі переходити вже десь на другий, третій день з того моменту, як ви вийшли з посту. І пам'ятайте, що коли ви хочете спробувати, кажу, і те, і інше, варто не компонувати це все в один прийом їжі, а розділити його на такі паузи. Почати з там, яйце з салатиками, з овочами, через якийсь час там спробувати пасочку з, там, з чаєм чи з кавою, якщо ви вживаєте. І отак поступово, розширюючи свій раціон, ви комфортно, безпечно пройдете цей період. Не забувайте також додавати продукти рослинного походження, такі як ферменти рослинні, це, які містяться в деяких наших фруктах, які, звісно, в живому вигляді, да, це той же самий ананас, та ж сама папая, і в наших квашених овочах, які теж дозволять і підтримати мікрофлору кишківника, тому що вона теж була страждала трошки, коли ми обмежували наше харчування, і зараз, коли ми даємо таку більш термічно оброблену їжу, також вона не дуже добре її полюбляє. І ферментовані овочі, вони дозволять згладити цей процес. А також не забуваємо про питний режим, особливо, щоб вода була збагачена природними мінералами, для того, щоб жовч була рідка, щоб вона могла виконувати всі свої функції по хімічній обробці їжі в нашому кишківнику, розщепленні цієї їжі саме такого тваринного походження, а також допомагала нашим ниркам очищатися, які теж потерпають від такої зміни раціону. І тому, виконуючи такі прості правила, ви комфортно вийдете з цього періоду очищення, да, тілесного очищення духовного, і не відчуєте якогось дискомфорту.
Часто виникає питання, а чим же замінити в наших рецептах такі, ну, скажімо, шкідливі компоненти на більш здоровіші. І тут я поділюся тими речами, які особисто і я використовую. Ну, перш за все, що мова йде, звісно, про майонези, тому що ми любимо деякі салати, в яких в якості заправки використовуються майонези. І тут би я порадила замінити майонези готового, промислового, як кажуть, виробництва, на майонези домашнього. Благо, що зараз дуже багато рецептів і з використанням яєць, і без яєць, на будь-який смак, на будь-який гаманець, як я говорю, і по смаку ці майонези абсолютно не відрізняються від магазинних, а іноді навіть набагато смачніші, набагато корисніші. Або ж ви можете використати у якості заправки домашню сметану, можете використати йогурт, і теж це придасть нових смаків, нових таких от граней для ваших звичних салатів. Звісно, що не забуваємо про те, що майонези можна замінити на рослинні олії. Зокрема, зробити заправки на основі оливкової олії і, окрім урізноманітнення смаків, да, ми ще отримуємо користь у вигляді омега три жирних кислот для нашого організму. Коли готуєте їжу, варто обмежити кількість солі при використанні, для того, щоб, знову ж таки, не зневоднювати наш організм, не провокувати якихось небажаних факторів, а замінити при приготуванні сіль на додавання спецій, додавання соку лимону для заправки салатів, для маринування тієї ж самої риби. Ну і, звісно, не забуваємо про контроль цукру, обмежуючи його або заміняючи на більш корисні натуральні компоненти, такі як стевія, такі як еритрит, ну і такі як наші протеїнові коктейлі. Це теж дозволить зменшити і калорійність продукту, і зробити його більш безпечним для нашого організму. І, звісно, борошно. Як без нього? Але намагаємося, або якщо не повністю замінити біле борошно вищого гатунку, яке містить глютен, на цільнозернове, то зробити хоча б суміш, або замінити його на мигдалеве борошно, або взагалі урізноманітнити свій раціон і зробити сирні пасочки, таким чином теж і скориставшись корисними кисломолочними продуктами для нашої мікрофлори, і як джерела білка для нашого організму. Часто виникає питання під час святкових застіль, а що робити з алкоголем, як то кажуть, пити чи не пити. І тут, звісно, що вирішує кожен для себе це питання, але в цілому варто знати деякі правила. Ну, перш за все, що чим менша кількість алкоголю для організму, тим буде краще, тому що як не крути, а алкоголь – це є яд для нашого організму і, зокрема, потерпає від нього печінка. Зокрема, це виснажує її ферментативну систему. А якщо людина ще й додає жирну їжу – це взагалі таке потужне і, я б сказала, небезпечне комбо, яке дуже часто приводить людей після свят на лікарняне ліжко з загостренням проблем шлунково-кишкових тракту, з загостренням якихось серцево-судинних питань, тому що мало того, що йде підвищене навантаження у вигляді жирів в раціоні в цей період, якщо слабка ферментативна система, і плюс, якщо ми ще даємо як провокатор алкоголь, звісно, це дає свої іноді небажані речі. І щоб їх уникнути, для цього е, ділюся наступними правилами. Якщо ми обираємо пити алкоголь, да, то, звісно, ми обираємо більш якісні продукти. І пам'ятати, що краще один келих хорошого, якісного сухого вина, яке буде містити ще й додаткові рослинні ферменти, буде містити додаткові антиоксиданти для нашого організму, буде набагато корисніше, ніж це буде там більша кількість, але міцніших напоїв. Коли ви обираєте напої, краще робити це монопродукти вживати, да? Не, не суміщати в якихось коктейлі, особливо якісь там ну, готові сиропи, там, де багато цукру, багато фарбників, тому що це буде ще додатково навантажувати нашу печінку, да, переварити ті ж самі барвники, які не потрібно, да, і це буде піднімати рівень вашого апетиту. І є великий шанс більше переїсти в свята і почуватися, звісно, себе потім не дуже добре. Пам'ятаємо, що про печінку потрібно піклуватися. Ну, це перш за все доступна кількість, достатня кількість хорошої біодоступної води, для того, щоб печінка мала змогу через жовч якісно очищатися. І також не забуваємо про продукти, які сприяють м'якому відтоку жовчі, тому що, ще раз підкреслю, нагадаю, що наша печінка очищається через жовч. І коли ми їй допомагаємо тим чи іншим шляхом, таким чином ми зменшуємо навантаження на наш організм. Ну і в цілому дотримуємося протягом дня питного режиму, а саме кількості, якості тієї води, яку споживаєте, адже алкоголь має таку зневоднюючу дію на організм. І щоб не прокинутися зранку з набряками, не прокинутися з таким головним болем і з рештою проявів симптомів зневоднення і інтоксикації, пам'ятаємо про достатній водний баланс. Часто виникає також питання, а чи варто робити розвантажувальні дні після застіль. Скажу так, що да, варто, але, можливо, не на наступний день, як би нам хотілося, да, а зробити після святкування таких один-два дні більш легкого вживання їжі. А саме перейти на якісь овочеві супчики, перейти на салати, на тушковані овочі, тобто зменшити кількість саме того білку, який є в раціоні, і Таким чином організм трішки відпочине і відпочинуть наші ферментативні системи. Але саме основне, пам'ятайте, що розвантажування – це більше про турботу про організм, а не про покарання, що ви собі дозволили щось зайвого під час святкового столу. Яким чином ще, скажімо так, зменшити вплив їжі, смаколиків на свій організм? Ну, перш за все, це почати і, ну, доставляти на свій стіл достатню кількість клітковини. І тут не обов'язково гнатися за якимись овочами, яких, ну, ще немає в нашому, в нашому регіоні, тому що ще для них не сезон. І варто навіть звернути увагу на ті сезонні наші овочі, які є. Те ж сама морква, селера, буряк, всі різноманітні види капусти. Їх можна доповнити тією зеленню, яка вже починає з'являтися на наших городах, да, яка вже з'являється в продажу. Таким чином ви зміксуєте, такі зробите класні салати, з яких варто починати свою трапезу, коли ви сідаєте за стіл. І таким чином ви, у вас буде менше шансів переїсти, да, тому що вони не будуть так високо піднімати рівень інсуліну, а це означає, що ви не переїсте зайвого. І плюс салати, клітковина, вони є дуже хорошим таким запускаючим фактором для очистки кишківника і також йдуть таким гарним субстратом для нашої мікрофлори в кишечнику. А вона, на жаль, дуже потерпає під час святкових днів, тому що термічно оброблена їжа, там, та ж сама випічка, солодощі, ну, це не те, що вона любить. Любить вона навпаки клітковину, їжу, яка дуже важко, довго переварюється. Саме на таких компонентах вона собі живе і комфортно себе почуває. Як я сказала, що варто дотримуватися протягом дня питного режиму, тому що дуже часто у нас є такий, е, таке обманливе переконання, що ми хочемо їсти, а насправді ми хочемо пити, тому що наші центри голоду і спраги, вони в мозку знаходяться досить-досить поруч. Тому не забувайте протягом дня випивати свою норму хорошої біодоступної води з природними мінералами, для того, щоб знову ж таки і не переїсти, і для того, щоб всі ферментативні системи виділення жовчі, вони працювали злагоджено. Тоді буде менше шансів відчути себе не досить комфортно після застілля. І на, наприкінці, да, ефіру я поділюся тими правилами, які сама вже протягом восьми років використовую, ділюся зі своїми споживачами, які дозволяють пройти комфортно цей період будь-яких застіль. Ну, перш за все, що вісім років я на постійній основі споживаю нашу програму Detox Plus. От вона якраз і містить все те, що потрібно для хорошого питного режиму, для того, щоб збагатити нашу воду природними мінералами, для того, щоб жовч була рідка і для того, щоб процеси травлення йшли комфортним і злагодженим способом. Звісно, там є продукти, які м'яко стимулюють відток жовчі, продукти, які дозволяють переварювати, допереварювати їжу, тобто допомагають нашій підшлунковій залозі, а це наші рослинні ферменти. І, звісно, там є клітковина, яка дає для нашої мікрофлори хороший такий субстрат для розмноження і, відповідно, також підтримання комфортного травлення. На святкові застілля я раджу так от, шуткуючи, як кажуть, з гумором, що наш продукт рослинні ферменти асимілятор має стояти замість солі, тому що ця їжа, особливо білкового характеру, така більш важча, та їжа, яка термічно оброблена, для того, щоб допомогти їй допереваритися, да, асимілятор буде нам в допомогу, і його варто приймати під час їжі, і його можна додавати додатково, якщо ви відчуваєте якусь тяжкість, що ви переїли, для того, щоб убезпечити організм від якихось неприємностей. Звісно, в моєму раціоні в свята особливо є фан-детокс як підтримка печінки, особливо, якщо під час застілля вживався алкоголь. І також я не забуваю про наші пробіотики. Зокрема, це наша суперфлора, це потужне комбо лакто, біфідобактерій. І саме основне – це оте підґрунтя, на чому вони дуже розмножуються класно. Тобто для того, щоб вони прижилися і виконали свою роботу. А продукт Метабіотик, який у нас є в компанії, Метастік, це взагалі знахідка, особливо для тих людей, які відчувають якусь важкість в шлунку після того, як поїли. До речі, один із таких моментів, коли є часта така ситуація, да, під час застілля можна використовувати воду з лимоном, можна використовувати якісь ягідні морси, ясна річ, без цукру. Ті ж самі ферментовані овочі, вони теж будуть допомагати швидше переробляти їжу в шлунку, для того, щоб вона там не застаювалась, для того, щоб вона швидше рухалась далі і таким чином прибрати оце відчуття важкості після вживання тих чи інших продуктів.
І, звісно, розвантажувальні дні я для себе також роблю. І роблю їх разом з нашими продуктами. Це смачна питна клітковина High Fiber, це наші протеїнові коктейльчики Daily Delicious, які дозволяють або замінити якийсь один прийом їжі, коли не хочеться чогось ситного, але ти розумієш, що організму потрібно дати і вітаміни, і мінерали, і підтримати шлунково-кишковий тракт. Або можна день провести повністю таким чином, давши спокій для нашого шлунково-кишкового тракту. І, звісно, що, друзі, не забуваємо про рухову активність. Це теж допоможе запустити процес очистки організму. Не забуваємо про якісь прогулянки на свіжому повітрі, про ті ж самі десять тисяч кроків, про які ми дуже часто чуємо, і якісь рухові ігри. Адже, як правило, як я сказала, що Великдень – це таке сімейне свято. І, перш за все, коли ми збираємося родиною, це про спілкування. А їжа – це є таким приємним компонентом і приємним доповненням до цього спілкування. <clears throat> І зараз я передивлюся, можливо, є відповіді на, вірніше, є запитання, на які я зможу дати відповіді. Дивлюся, приєднуються, приєднуються, вітаються з різних країн. Я бачила, що Польща нас дивиться, і з України дивляться. Це досить приємно, що в нас така широка географія наших споживачів, наших глядачів. Так, і поки я листаю, муку з миндаля увеличить хліба в два рази. Ну, калорійність, ми, ми говоримо більше питання про користь для здоров'я. Да? Ми говоримо про мінімізацію глютена і те, що е, не досить добре сказується на слизовій нашого кишківника. Але ж знову ж таки, ага, дотримується зараз на коловаді. Ну, це чудове рішення. Ми самі теж тільки що завершили марафон. Так, не притримується, наїдатись точно не будемо, піст ніколи не тримали, все в нормальному здоровому режимі. Це теж це вибір кожного. Так, є люди, які дотримуються посту, правильно вийти, перший досвід. Ну, я сподіваюся, що ефір був корисний, тобто я намагалася передати такі загальні правила. Основне саме хочу підкреслити, що варто дослухатися свого організму. Він у нас досить мудрий. Коли ми чуємо його, чуємо його ці сигнали стосовно того, що ми хочемо з'їсти, що, чим ми можемо допомогти, як я сказала, що в першу чергу, що я зрозуміла запитання, Стосовно, я ну, акцентую ще раз увагу на тому, що білки – це та їжа, якщо людина дотримувалась посту, тобто вона сім тижнів обмежувала себе в білках тваринного походження. І, звісно, їхнє повернення в раціон, воно повинно бути поступовим. І ще раз нагадаю, хто, можливо, пізніше приєднався, що починаємо ми з білків більш легшої якості, це такі, як яйця, а потім додаємо рибу, і вже до м'яса ми переходимо там через день, два, ну, знову ж таки, прислухаючись до вашого самопочуття, до вашого стану організму. Але пам'ятаємо, що білки в м'ясі – це досить важкий продукт для перетравлювання, і тому ми відтягуємо цей момент, щоб оця легкість, оця комфортний ваш стан шлунково-кишкового тракту тримався чим подовше. І, звісно, що продукти, які ми маємо в нашому арсеналі, ті, що входять в Detox Plus, вони якраз дозволяють комфортно пережити свята, тому що вони злагоджують роботу шлунково-кишкового тракту, покращують стан мікрофлори кишківника, від чого теж буде залежати наше самопочуття, і таким чином допомагають нам вийти без якихось питань, без якихось зайвих, як я кажу, сантиметрів на талії. Хоча це теж момент такий, не варто забувати і про емоційну складову, тому що, як я сказала, що здоров'я – це такий баланс, це і про фізичне здоров'я, і про емоційне, і, звісно, харчування, і урізноманітнення харчування, і ті ж самі святкові кулінарні традиції – це теж один із компонентів нашого емоційного здоров'я. Але коли ми маємо чинники, які підтримують, допомагають нам його підтримувати, а в coralclub у нас все є для цього, то і свята у нас проходять легко, комфортно і з піклуванням про наше здоров'я. Тому, друзі, якщо питань більше немає, я хочу, користуючись нагодою, привітати всіх з наступаючим Великднем. Нехай це світле свято приносить мир у ваші домівки, мир у ваші серця, нехай дарує добро, піклування один про одного і, звісно, нехай всі наші найбільші побажання здійснюються як найкраще. Всім е, хороших великодніх свят і піклуйтеся про себе, про своїх близьких, аби вони пройшли комфортно.